А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно.
Мертве село 2. Чорносілля. Автор історії MystychnaHromada. А я нагадую, якщо ви хочете підтримати автора історії Містична громада фінансово, то усі реквізити є в описі під цим відео.
Доброго дня! Мене звуть Юрій Борисенко, я слідчий детектив оперативної групи «Омега». Мене направили сюди у справі вбивства поліцейських в населеному пункті Чорносілля. Поліцейський простягнув мені руку. Доброго дня, пане Юрію. Я Кримчук Степан Васильович, слідчий, який веде цю справу. Пройдемо в кабінет для допитів. Так, звичайно, ходімо. Двоє поліцейських пройшли у відділення та направилися у кімнату для допитів, де сидів підозрюваний. Вітаю, пане Олександре. Я Юрій, той, хто хоче вам допомогти та визволити вас звідси. Тільки розкажіть правду, будь ласка. Ха, хочете правду? Гаразд. Хоча навіщо, якщо ви мені все одно не повірите? Хлопець, сидячи на стільці в кімнаті для допитів, почухав шию і почав свою розповідь. Мене звати Олександр Коваленко, я капітан Національної поліції. Нещодавно, а саме 4 дні тому, ми отримали виклик про дивні події в селищі Чорносілля, що на кордоні з Угорщиною. Люди з сусідніх населених пунктів повідомляли про жіночі крики та верески на території покинутого селища. Воно було частиною так званого вимерлого району, як це прозвали місцеві жителі. Цей район складався з 10 сіл різних розмірів – Любомирівка, Чорносілля, Новоселиця, Андріївка, Липницька Балка та інші населені пункти. Але суть не в цьому. Два екіпажі патрульної поліції були відправлені в селище, але після цього наші колеги зникли безвісти. Вони перестали виходити на зв'язок після в'їзду у населений пункт. Через кілька днів мені з моєю командою було наказано віднайти зниклих поліцейських або хоча б зрозуміти, що з ними сталося. Ми поїхали в село о 10-й годині вечора, обійшли селище кілька разів і зрозуміли, що тут нікого не було. Також ми оглянули територію поруч, а саме лісопосадку та маленький гай. Там вже було знайдено дещо цікаве, а саме закривавлений пістолет одного з поліцейських і шматок тканини з форми. Ми всі вп'ятьох розмістилися в одному з великих будинків у центрі села, розпалили багаття та вирішили переночувати, а завтра зранку поїхати, щоб повідомити про все, що ми тут знайшли. Ніч була темною та холодною, все-таки жовтень місяць на дворі. Було на диво спокійно, але одночасно нас не полишало відчуття тривоги протягом усього часу.
Здавалося, що хтось постійно спостерігає за нами. Я сидів біля вікна і відчував цей ефект найбільше, але не звернув на це увагу, списавши все на незнайому обстановку. Ми сиділи біля багаття, обговорювали план дій на ранок, як раптом почули крики зі сторони лісу. Кілька хлопців вирішили вийти подивитися, що там відбувається. Вийшли двоє – Пашка та Костя. Минуло близько 15 хвилин, і ми почули стук, хоча ні, гуркіт у двері. Ті, хто залишився всередині, насторожилися відразу, адже нашим умовним сигналом було три короткі стука. «Гей, відкрийте, це ми!» – почули ми голоси з-за дверей. Вони були точнісінько, як голоси Кості та Паші. Я відразу насторожився і тримав пістолет на поготові. Щось було не так, бо вони мали пройти повз вікно, біля якого я сидів, але я їх не побачив. Я подивився у вікно і помітив, що ті двоє, які вийшли подивитися, що відбувається, ідуть назад до будинку по тій самій дорозі. А хто тоді грюкає нам у двері ще й з повністю ідентичними голосами? Подумав я, відчуваючи, як холодний піт стікає по спині. Раптом стукіт припинився і настала тиша. Ми стояли, затамувавши подих, намагаючись зрозуміти, що відбувається. На тих двох хлопців напала якась істота. Вона була близько 2 метрів заввишки, широкоплеча, як два мене, з великими руками, ніби у бодібілдера, і всього з 4 пальцями. Її очі світилися червоним, як у демона. Обличчя істоти я не роздивився, але воно було схоже на суміш людського обличчя та орангутанга, повністю вкрите шерстю. Воно вибігло на нас із швидкістю блискавки, схопило обох за руки і переламало їх. Потім взялося лівою рукою за голову Паші і з демонічною силою відірвало її, відкрило свою пащу та надпило крові, а потім кинуло голову в наш будинок. Голова пробила стіну. Далі істота взялася за Костю, відірвала йому голову. Бідні хлопці, подумав я. Потім ця істота підняла тіла хлопців і почала ричати, ніби показуючи свою перевагу. Вона з усієї сили кинула одне з тіл у повітря, і те полетіло в сторону Любомирівки, а інше просто кинула на землю. Потім істота відійшла від дому на метрів 20 або трохи більше і почала бігти в наш бік. Удар. Істота пробила стіну та почала просто рвати всіх, кого бачила. Я зміг втекти, тому що істота кілька секунд приходила до тями після такого сильного удару. Я швидко вибіг з будинку та побіг, що є сили, поки моїх побратимів рвали на частини. У підозрюваного по щоці покотилася сльоза. Він її швидко витер та сказав: «Вибачте, емоції». А тоді далі продовжував свою розповідь. Я біг декілька хвилин, доки не добіг до краю села, та в мене не закінчилися сили. Потім забіг у найближчий двір та заліз у сарай з соломою. Там і заховався від цієї тварюки. Увесь залишок ночі я чув крики та верески. Потім десь о 5 ранку помітив, як воно йде.
Я лежав так, що мої очі дивилися в щілини між дошками, і тому легко це помітив. Цей гігант ішов з чиїмось тілом на плечі, а за ним слідували якісь маленькі істоти, мабуть, гноми. Після побаченого я просто відключився, а розбудили мене вже бійці спецназу, яких відправили на наші пошуки. Вони мене й затримали. Та в цього ідіота кукуха поїхала, крикнув Степан Васильович. Зізнавайся, навіщо всю свою групу поклав, та ще й розчленив? Я тебе на пожиттєве відправлю, будеш все життя в тюрязі гнити. Я нічого не робив, я ще раз повторюю тобі, ідіоте, ти лисий. Тоді я втрутився в перепалку між цими двома. Тихо, обидва. Я тут буду вирішувати, хто має рацію, а хто ні. І вибачте, мені треба вийти зателефонувати до однієї людини.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Я вийшов з відділку поліції, сів у своє авто і зателефонував до Євгена, приватного детектива та мого знайомого по кількох справах, які ми разом розслідували. Алло, Євгене, привіт! Це Юра, з яким ти розслідував справу у Запоріжжі та Олені. О, привіт, Юрчику. Зачекай хвилинку, я зараз просто на побаченні з Христею. Декілька секунд. Євген сказав своїй дівчині, що йому телефонують по важливій справі і йому потрібно відійти. Дівчина сказала щось типу «Так, іди, коханий, я зачекаю». Що там у тебе? Знову духів треба поганяти? Та ні, тут ситуація куди більш страшна. О, ну розповідай, з чим треба допомогти? Коротше, в одному з покинутих сіл на Закарпатті якась невідома істота порішала декілька екіпажів поліції. І всі ці вбивства хочуть повісити на якогось рандомного поліцейського, який примудрився вижити, тому що тупо втік і сховався в сіні. Оце так ситуація. А може він їх реально всіх порішив і просто вигадав легенду про якогось монстра? Багато хворих на всю голову в поліцію йдуть. Ні, не думаю. У цього хлопця в очах страх закарбувався, у маніяків подібного немає, тим більше в психічно хворих. А як хоч виглядає та істота, з якою вони зустрілися? І якщо коротко, в кількох словах, великий, волохатий, червоноокий монстр. Ну, я думаю, це міг бути чугайстер, ось так. Але він не червоноокий, хоча це треба подивитися у книгах, коли додому прийду. Можливо, є якийсь різновид саме з такими очима і дуже агресивний, як я розумію. Чугай хто? Лісова істота така, чоловік, якого відьма прокляла. Гаразд, Юро, мене тут кличуть, сам розумієш, побачення, все таке. Коли знайду інформацію, скину тобі в месенджер. Добре, буду чекати. Бувай. І ти бувай. Євген поклав слухавку, а я ж, вийшовши з машини, помітив, що почався дощ, та швидко попрямував до відділку.
Коли я зайшов у, скажімо так, кают-компанію місцевого розливу, то помітив, що якась пані п'є чай із цукерками та щось читає в телефоні. Я підійшов та поцікавився. «Доброго дня, пані! Вибачте, що втручаюся у ваш імпровізований відпочинок. А що це ви читаєте?»
Доброго, доброго, усміхнено відповіла дівчина, ставлячи чай на стіл. Вона підняла очі від телефону і посміхнулася. Це я читаю сатиричні новини в одному телеграм-каналі. Ось, наприклад, пишуть, як наші суперполітики, замість того, щоб вкладати весь бюджет на оборону нашої держави від клятого окупанта, проводять тендери на заміну герба району та райцентру на окупованих територіях ще, увага, з 2014 року. А ще латають ями, які самі же створюють, видаючи фурам дозволи їздити скрізь. Це дійсно смішно і сумно одночасно, відповів я, трішки посміхаючись. Іноді здається, що вони живуть у якомусь своєму світі, де у нас все зашибісь, ми перша економіка Європи. Так, це точно, згодна з вами. А ось ще одна новина, але з новин світу. Один американський дідусь на ім'я Джо вирішив повторити політику свого британського колеги 30-х років і умиротворити Володимира Дуліна, не даючи дозволу бити крилатими ракетами по території Залісся. Подібну політику проводили з Адольфом Гітлером, коли не допомогли Польщі відбитися від військ Гітлера і навіть не відкрили другий фронт, щоб зменшити кількість німецького контингенту. У Картопельній республіці вперше за 33 роки незалежності авіація зробила перший в своїй історії бойовий виліт. Винищувач покоління 4++ Су-30СМ 3 години літав за дроном «Камікадзе» свого стратегічного союзника, який той запустив по території нашої держави. Вганяли дрони до того моменту, доки у того не закінчилося паливо, і той не впав на території якогось села Гомельської області. Це якийсь капець, а не світ 21-го століття. Вона засміялася і надпила чаю. Згоден з вами, пані, згоден. А як вас звуть, до речі? Мене Еліною звуть, а вас? Юрій. На роботі Юрій Борисенко.
О, Євген скинув інформацію по тому, хто нещодавно ваших колег покрошив у Чорносіллі. Так це ж ніби той поліцейський, з яким ви розмовляли, зробив. Ох, ні, пані, ні. Це було дещо, скажімо так, сильніше. Ось дивіться. Я показав дівчині чат з Євгеном та фото, яке він надіслав. Це було фото з якоїсь старовинної книги. В ній було написано: Чугайстер, категорія «Лісові духи», походження, Українські Карпати. Опис. Чугайстер – це високий підстаркуватий чоловік, оброслий густою шерстю, яка захищає його від холоду та спеки. Його довге сиве волосся та борода надають йому вигляду старого мудреця. Очі чугайстра блакитні, і вони світяться в темряві, як у хижого звіра. Звички. Чугайстер – веселий і життєрадісний дух, який любить танцювати, співати та грати на сопілці. Він часто з'являється біля багать, де може посидіти з людьми, розповідаючи їм історії та жартуючи. Однак його танці можуть бути небезпечними для людей, адже вони настільки шалені, що можуть виснажити людину до смерті. Здібності. Чугайстер володіє надзвичайною силою та швидкістю. Він може вирвати дерево з коренем і жбурнути його на велику відстань. Чугайстер також вміє розмовляти з тваринами і навіть перевтілюватися в них.
Він захищає лісорубів та пастухів від небезпечних лісових духів, таких як мавки, русалки та інші. Взаємодія з людьми. Чугайстер не становить загрози для людей. Навпаки, він допомагає заблукалим знайти шлях додому і захищає їх від злих духів. Гуцули часто залишають йому їжу на високих місцях, вважаючи, що він прийме їх подарунок і буде захищати їх від небезпек. Легенда про походження. Колись Чугайстер був звичайним чоловіком, але через прокляття він був змушений жити в селі до кінця своїх днів. З того часу він блукає Карпатами, захищаючи людей і борючись із злими духами. Розлючений Чугайстер. У стані люті Чугайстер перетворюється на справжнього монстра. Його очі стають червоними, а шерсть на тілі ще густішою і темнішою. Він втрачає контроль над собою і починає вбивати всіх людей, яких бачить. Його сила і швидкість збільшуються, і він стає майже невразливим. Злий Чугайстер не просто вбиває своїх жертв, а й підгодовує їх останками маленьких істот, які живуть у лісі. Ці істоти схожі на маленьких демонів, харчуються плоттю і кров'ю, стаючи ще сильнішими. Вони служать Чугайстру, виконуючи його накази і допомагаючи йому в полюванні на людей. Легенди кажуть, що розлюченого Чугайстра можна заспокоїти лише за допомогою стародавнього ритуалу, який включає жертвоприношення і співи. Але цей ритуал давно забутий і мало хто знає, як його виконати. Тому зустріч із злим Чугайстром майже завжди закінчується смертю для тих, хто наважився увійти в його ліс. А потім Євген скинув ще одне повідомлення. Я тут порився в декількох мольфарських книгах і знайшов закляття, з яким можна заспокоїти Чугайстра. Ти, якщо не боїшся, можеш туди з'їздити. А у мене тут, скажімо так, завал. Не вийде на все розірватися. Мені бабуся про це закляття розповідала. Вона в мене мольфаркою була, сказала Еліна. Так може ви зі мною поїдете? Я просто якраз планую заспокоїти його, а то не вистачало, щоб це стало постійним головним болем для поліції в цьому районі. Ой, ну я навіть не знаю. А хоча... Давайте, я згодна. Ну тоді давайте, коли у вас зміна закінчиться, поїдемо, добре? Так, добре. Дівчина мило усміхнулася та вийшла з кабінету. Я ж сів на диван та знову задумався. Я вже більш як 10 років працюю в МВС, і всі ці роки я не знав про одну маленьку деталь світу, в якому живу. Містичний світ, духи, демони, гончаки, найрізноманітніші монстри. Про них я дізнався лише півроку тому, зовсім випадково на одній справі. Там дівчина перебила всю сім'ю сокирою. Спочатку всі думали, що вона просто не сповна розуму, і її відправили в психлікарню. Мене направили наглядати за нею, і ось вночі я побачив таку картину. Якийсь чорний клубінь диму вилетів з дівчини та полетів у вікно. Наступного ранку дівчина прокинулася ніби з амнезією, не пам'ятала, що сталося впродовж минулих кількох днів. І я вирішив розібратися, що таке той дим.
На форумі «Містична громада» я познайомився з хлопцем на ім'я Євген. Він мені розповів про потойбіччя та про той дивний дим, який я бачив, і навіть показав. Він сам не зовсім людина, а пекельний гончак, щось середнє між демоном і людиною. Він з легкістю пробивав стіни кулаком, користувався телекінезом, мене одним рухом підняв у повітря, коли я почав сумніватися у правдивості його слів. Ми з ним стали чимось типу напарників. Я видав йому ліцензію на роботу приватного детектива і допомагав діставати інформацію, а він вирішував наші висяки, в яких істоти з потойбіччя були замішані, і поліція не могла їх вирішити чисто фізично. Я не помітив, як заснув, коли поринув у всі ці думки. Прокинувся від того, що мене розбудила пані Еліна. «Юро, вставайте, нам же треба їхати». Ізиді, демон. Ой, вибачте, заснув на майже робочому місці. Зараз поїдемо. Та нічого, розумію. Сама при першій же нагоді сплю. Ха. Ми вийшли з відділу та поїхали в сторону Чорносілля. По дорозі заїхали в магазин і купили меду та хліба. Приїхавши на місце, відразу відчули десятки поглядів з різних боків, але вирішили не панікувати. Виклали коло з каменю та провели ритуал. Пройшла година, усі погляди зникли, атмосфера стала спокійною та монотонною. Ми пішли до мого авто, яке стояло на іншому краю покинутого села. Я вирішив трішки подрімати перед тим, як їхати назад у місто. Пані Еліна була не проти і сама задрімала на задньому сидінні. Я, трохи погортавши новини, також відключився, і за хвилин 10, може трішки більше, я почув, що хтось стукає мені у вікно. Прокинувшись, я побачив людиноподібну істоту, яка дивилася на мене. Очі в неї були блакитні, значить, закляття все ж таки спрацювало. Він рухами попросив вийти. Я, трішки повагавшись, все ж таки вийшов. Коли ми відійшли від машини до якогось будинку та сіли біля розведеного багаття, Чугайстер почав говорити. Голос його був басистий та дуже глибокий. «Дякую тобі, хлопче. Відьма якась наклала закляття на мене, щоб я ще більше здичавів. Вибач за тих, кого я повбивав. Я щиро не хотів. Я себе не контролював». Гігант пустив маленьку сльозу, а потім він і взагалі почав плакати, ледь не як маленька дитина. «Все, все, тихше, не хвилюйся. Дякую тобі, і я дуже жалкую через те, що сталося». Гігант поклав свою гігантську руку мені на плече. І ще дякую за цей смачний хліб та мед. Я й до того, як став ось цим самохідним килимом, любив таке. Та нема за що. Мені вже треба йти. Треба їхати додому. Робота все таке. Добре, якщо буде щось потрібно, ти знай. Я тут живу і буду радий допомогти.
Так, якщо буде щось потрібно, я знайду тебе. Я встав від багаття та пішов до машини. Коли я обернувся, то побачив, що гігант мені махає. Я помахав йому у відповідь. Той, побачивши це, розвернувся та пішов у лісову хащу, далі полювати за мавками, русалками та іншими поганцями нашої міфології. Його величезна постать швидко зникла серед дерев, залишаючи за собою лише легкий шелест листя. Коли ми приїхали у місто, я привіз дівчину додому та поїхав до відділку. Я повідомив, що всіх там перебив великий бурий ведмідь, який був заражений сказом. Хлопця хоч ще й потягали по судах, але виправдали. Відчуття полегшення змішувалося з усвідомленням, що світ, у якому я живу, набагато складніший і небезпечніший, ніж я міг собі уявити. Але тепер я знав, що маю союзника в особі Чугайстра, і це давало мені надію на майбутнє. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.